Ще раз. Бігом до мене на Добре, а тепер обняли свого сусіда із сусідньої лавочки. Бігом. Скажіть мені, будь ласка, які ми повинні на- повинні набирати? Так, добре, а в яких випадках ми будемо набирати? Коли що?
Да, ви щойно бачили е, старий погреб, який був. Ну, ви вже його не побачили, ви вже побачили перероблений в новому такому представленні, ви побачили тимчасове сховище. Е, ідея з'явилася десь у е, липні місяці. Е, так як школа не має взагалі ніякого укриття, навіть підвального приміщення, ми два роки підряд орендували приміщення нашої випускниці Інники Олексанової. Ми їй дуже вдячні, тому що вона нам віддала своє приміщення десь тут через дорогу. І для того, щоб зберегти навчальний процес, школа два з половиною роки навчалася в дві зміни. Ми розпочинали свій навчальний процес о восьмій годині ранку і закінчували о сімнадцятій тридцять. Дуже втомлені були вчителі, діти, батьки. Можна навіть сказати, що і батьки схвильовані, тому що діти ходили в дві зміни. Це дуже важко, особливо в зимовий період. Але я хочу подякувати усій нашій шкільній родині, що ми витримали. Витримали, це дійсно такий важкий наш період. Зараз ви побачили нове сховище, тимчасове сховище, розраховано на двісті сімдесят осіб. Воно обладнане за новими технологіями, чого ви Відповідає усім вимогам. І відрадно хочу ще раз наголосити, що ми залишилися із старим нашим орендованим сховищем. Частина учнів ходить туди під час сигналу повітряної тривоги. Частина учнів ходить в наше нове тимчасове сховище. Ми навіть можемо прийняти частину учнів із третьої школи, з нашої сусідньої школи, тому що вони знаходяться тут поряд, і у них також може покращитися навчальний процес. Сьогодні буде дистанційне навчання. Так що ми можемо сказати, що новорічний подарунок і подарунок якраз сховище відкрилося напередодні нашого ювілею школи шістдесят п'ять років в школі, тому що найкращого подарунка нам і не треба було мати.